О святі жінки, мироносиці, вірні послідовниці Христа, що в годину скорботи не залишили Спасителя, а з любов'ю і смиренням несли миро до Його гробу, першими зустрівши благу вістку про Воскресіння. Молимо вас з глибини серця. Ви образ істинної вірності, ніжної сили і тихої відваги. Ви не злякалися темряви, скорботи і смерті, бо серце ваше було наповнене вірою, а любов ваша сильнішою за страх. Святі жінки, заступайтеся за нас, зміцніть у вірі всіх, хто вагається, підтримайте тих, хто знемагає в скорботі, утіште тих, хто плаче, і дайте сили тим, хто зневірився. Покрийте молитвою матерів, дружин, доньок, жінок у лікарнях, на фронті, у тяжких обставинах. Допоможіть нам, чоловікам і жінкам, нести любов, спокій, милосердя і добру звістку в світ, що потребує Божого світла. Випросіть нам у Господа серце, сповнене миру, розум, просвітлений надією, і дух, здатний стояти вірно до кінця. О святі мироносиці, опікуйтеся тими, хто молиться, хто шукає дороги до світла, хто несе свій хрест із тривогою в серці. Нехай ваша небесна присутність освятить кожну душу, що шукає втіхи, і благословить кожну жінку на шлях віри, надії і любові. Амінь.